Дитина не спала всю ніч. Це чоловік перед цим написав мені смс що до понеділка 23-го він мені написав смс. До понеділка дитину не водити до школи. Я запитала, чого. Він каже, якщо ніч прийде тихо, війни не буде взагалі. Дитина не спала до 4-ї, до початку 5-ї ранку, вона не спала, малому було 6 місяців. Вложила я його десь без 25, десь так. З бутилочки йду на кухню, помить бутилку. Як поставила чайник, застерилізувати її, виглядаю в вікно, а ранок такий знаєте, світлий, спокійний, тихий. Думаю, переживання чоловіка ну, не справдилося, війни не буде взагалі. Бо для мене було поняття, як 41 м біжать з автоматами, ну, таке. Потім я чую, вилізла так вікно, дивлюся, думаю, все, все хорошо, і тут свист. Я не зрозуміла, що це, і такі конкретне, аж вуха позакладало. і буквально гнета декілька хвилин і взрив. Я на годинник повертаюся 5.05. Я починаю телефонувати знайомим родичам. В країні пішла війна. А вони мені деякі сказали: та ні, це тобі показалося. Я включаю телевізор, виступає президент і каже, що почалася війна. Далі я побігла по сусідах всіх повністю будити і казати війна. На що вони мені сказали? Яка війна? Тобі кажеться повністю. Я говорю, ви як хочете, я збираю речі, я виїжджаю до батьків сюди. Ну на БКЗ. Я приїхала, їхала від академії сюди півтори години. У Мене в машині було двоє моїх дітей і племінниця, троє дітей. Потім. Ми тут сиділи. Чоловік не виходив на зв'язок з кумою спілкувалися. По вайберу вона сказала, що її вийшов на зв'язок, а мій не виходив. В мене почалась істерика. Підходить моя тітя до мене, бере так знаєте за руки. Каже: спокійся, на тебе дивиться старша дитина. Чого ти плачеш? Я говорю, тобі легко казати, бо твій біля тебе чоловік. А мій? Я не знаю, чи живий взагалі чи ні. Чоловік вийшов вечором на зв'язок сказав: Не переживай. Я недалеко від тебе, і все буде добре. Запитав, чи ми в безпеці я сказала, що ми в підвалі ми сиділи тут до 26-го. Ми виїхали. Зірпіня. Ми виїжджали через університет. Повністю ми зустріли по дорозі бурятів. Вони махали нам руками, щоб ми зупинилися. Вони йшли по дві людини. Так дві людини йде 300 метрів. Дві людини з чемоданами Опять. і ну, в цивільної одежі, не військовій. Що ще бачили, як вертольоти летіли на гостомель? Як ми стояли ось тут на углу, дивимося вертольоти так знаєте, злітаються, кидають щось, і воно так розлітається, і потім такі здерев'яні взриви. 27 чи 28, я точно не пам'ятаю. І загорається квартира повністю, і сусідні квартири загораються. Це і... в цьому будинку? Ні, не в цьому будинку, це в другому районі. Я можу вам відео показати те, що сталося з квартирами нашими. І в нас згоріло все повністю. Потім машина згоріла, бо станка стріляли. Є ще фотографії і Вона відео. Вона досі тут стоїть? Так. Да. Ну, знаєте, а вдруг будуть якісь чи репарації, чи ще щось. Може, хоч якась буде виплата. Це наша сусідка дівчинка. Вона живе на п'ятому поверсі. Сім'я в них також квартира розрушена повністю. І вона вирішила, хоч якось, а там, щоб люди звертали увагу і посміхалися. І вона перший малюнок це був саме верхній. І потім вона малює кожен малюнок. І зараз всі приїжджають, дивляться, фотографіруються, діти улибаються. Хтось з дітей хоче піднятися, зірвати собі, забрати. Так це на фанері? Так. Да. Це вона малює так на фанері, вона художник. Всім привіт, я Маріна, мені 13 років. Я проживаю в цьому будинку. Коли я вернулася з-за кордону і підійшла до свого рідного будинку, мені було дуже сумно бачити його таке. І тому я вирішила намалювати всі малюнки, щоб коли люди приходили, їм було не так сумно дивитися на мій будинок.